Ось такою насадочкою. Так. Для цього зефіру вам потрібна саме така широка насадка, тому що там прям кубики, великі шматки. Я вам покажу, які вони. Я робила універсальне, знаєте, така ця начинка, тому що у мене будуть моті, і в моті буде йти ця начинка. Вітаю, вітаю, доброго дня. Дякую за поширення трансляції. Дякую, хто доєднується. Дякую за вподобайки. Можливо, треба трошки більший звук зробити, то напишіть. Якщо мене погано чути, я зроблю, додам. Додам звуку. Тут у нас півтора порції. Такі ракушки будуть. Супер, дякую, дякую. Чи цікавий вам такий рецепт? Щось таке новеньке, неординарне, я б сказала. До речі, малини, якщо немає у вас малини, можете замінити на ожину або, можливо, навіть полуницю. Полуниця, груша буде. Але мені щось таке саме, знаєте, поєднання груша-малина. Не додавала додаткових сиропів, посилювачів смаку, бо малина, <laughs> такий, знаєте, як запах малини, але коли ви його розкушуєте, цей зефір, <laughs> ви відчуваєте цю супергрушу, таку, вона, знаєте, як типу цуката всередині. Я зрозуміла, все добре, все добре. Так. Так. І в мене з тієї порції, що я робила для дому, залишилось там три таких зефірки на паличці. Також вам після відсадки все покажу.